Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Гостем простої історії вкотре, і я вкотре радий вітати, Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум, дослідник козаччини, зокрема козацької старшини. І ми будемо продовжувати наші розмови про козацьку старшину. Власне, покликаюся на нашу одну із перших розмов на цю тему про інородців, коли ми зачепили таке дискусійне питання про те, наскільки багато у середовищі козацької старшини було іноземців. Про те, що козацтво загалом і козацька старшина як провідна верства козацького стану не була настільки, скажімо, етнічно однорідна, говорили давно, ну і це невеликий секрет, це, скажімо так, відомий факт. Але як туди потрапляли, хто туди із іноземців потрапляв, як так складалося, власне, про це ми говорили в нашій першій програмі, то я закликаю послухати, подивитися обов'язково першу програму. І сьогодні будемо продовжувати розмову, але зосередимося на пропозицію Сергія, зосередимося на сербах. Здавалось би, Сербія досить далеко від України, але насправді досить багато сербів опинилося в середовищі козацькому, і в тому числі дехто з них зробив собі дуже непогану кар'єру. Тому, будь ласка, вам слово, яким чином серби сюди потрапили? Давайте почнемо з, ну, як на мене, найочевиднішого питання. Як вони сюди потрапили? Це ж далеко.
З одного боку, то справді далеко, але з іншого боку, слід пам'ятати, що серби є південними слов'янами і вони сповідують православ'я. А православ'я було одним із необхідних атрибутів, щоб вступити до козацького стану. Тому, оскільки козацтво формувалось не стільки на етнічному, стільки на релігійному ґрунті, то допуск саме сербського елементу в козацьке військо був достатньо таки легким. А з іншого боку, свою роль відіграв іще один фактор. За часів середньовіччя і раннього модерного часу у 17-18 століттях серби були розподілені між двома імперіями. Між Османською імперією, власне, більша частина сербських земель входила до Оттоманської порти, але історична область Воєводина входила до складу Австрійської імперії. І таким чином склався на території сербських земель теж своєрідний кордон між християнською і мусульманською цивілізацією, так само, як і на Запоріжжя.
Але оці серби, які залишилися, ну не залишилися, а потрапили до складу Османської імперії, я наскільки пам'ятаю загальну історію, це після битви на Косовому полі.
Це кінець 14 століття, мені здається, що чомусь так в голові крутиться 1385 рік, може 89-й, ну десь отам так.
89-й рік, так, битва на Косовому полі.
І досі для сербів це така національна трагедія. Але ж вони залишились православними, перебуваючи в Отоманській порті, так?
Справді, вони залишились православними.
Там лише, по-моєму, босняки перейшли, ні, не босняки, албанці перейшли в іслам.
Так, і Боснія з Герцеговиною також зазнали сильної ісламізації, але у Сербії такої тотальної ісламізації не було.
Добре, вони залишаються християнами. Вочевидь, на кордоні Османської імперії і імперії Австрійської якісь відбуваються конфлікти, це прикордонна війна, фронтир, про який ми теж згадували, можливо, колись окремо проговоримо, що воно таке, тому що цікаве поняття, цікава концепція, яка, ну, напряму дотична до історії України. От зрозуміло, що там відбувається війна. Яким чином їх заносить в Гетьманщину? І наскільки рано ми фіксуємо сербів в козацькому складі?
Виходить так, що перші серби з'явилися у козацькому війську ще за доби Хмельниччини, у середині 17 століття, як тільки почалися визвольні змагання. До цього моменту серби, які забажали служити в козацькому війську, уже мали певний військовий вишкіл, адже деякі з них пройшли школу граничарства, тобто вступали на службу до австрійського уряду з метою охорони південних кордонів Австрійської імперії. Тобто вийшло так, що серби за своєю ідеологією були більше найманцями. Адже 17 століття воно взагалі є століттям найманства, коли отакий от підприємливий елемент шукав шляхи вступу на військову службу до різних правителів. І от в певний момент серби скористалися таким шансом, щоб увійти таким чином до складу і козацького війська. Ситуація із напливом сербів ще більше посилилася з того моменту, коли були утворені компанійські козацькі полки. І за гетьмана Дорошенка, і за гетьмана Ігнатовича, які
А компанійські, давайте нагадаємо нашим слухачам, що компанійські – це, вони то називаються козацькі полки, але це найманці в такому класичному варіанті. Найманці, яких наймали козацькі гетьмани за власні кошти, аби бути менш залежними від козацької старшини загалом, від рішень козацької старшини. Тобто це були найманці, яким гетьмани платили зі свого гаманця, І які, відповідно, не підкорялися ні козацькій раді, ні Генеральній раді, а виключно гетьману.
Так, справді так і було. Причому оці от наймані козацькі полки, вони отримали свою назву на честь полковника, який ними керував. Так що і вийшли полки імені Іллі Новицького, Пашковського, Часника і багатьох інших ватажків найманого козацького війська.
Слухайте, а мені оце щойно спала думка, ми можемо цих компанійців порівнювати з кондотьєрами трошки, трошки ранішого часу, часів італійських воєн, часу Ренесансу, коли там Флоренція з Сієною воювала і інші, і була купа кондотьєрів, найманців, які приходили зі своїми загонами і воювали за якесь місто проти іншого міста.
Ну, таких аналогів щодо козацького війська ми менше спостерігаємо, адже на момент розквіту компанійських козацьких полків уже фактично завершилась громадянська війна в Гетьманщині. Їх основною ж функцією був захист кордонів від турецько-татарської загрози, і в цих походах, зокрема чигиринських та й інших, вони дуже сильно відзначилися.
А кого ми можемо назвати, ну, умовно першим сербом, який потрапив до запорозького війська? Чи взагалі ми можемо говорити про якогось першого? Ну, мабуть, хтось же ж згадується в документах першим. Не факт, що це була людина, яка найраніше прийшла, може ще хтось був раніше, але документальний слід який.
Документальні сліди можна простежити ще й в реєстрі війська Запорозького 1649 року. От, потрібно просто аналізувати персональний склад тих чи інших полків і сотень, і якщо ми натрапляємо на людину із прізвищем Серб або Сербин, то можна однозначно стверджувати, що він є вихідцем саме із південнослов'янських земель.
А якщо він потрапив до реєстру, а в цей реєстр потрапило 40 тисяч людей в 49-му році, то це означає, що він уже мав певний досвід і, власне, витримав конкуренцію за потрапляння в той реєстр, тому що, очевидно, всі козаки, чи ті, хто називали себе козаками, чи ті, хто покозачилися під час початку Хмельниччини, не всі вони потрапили до реєстру.
Так, звісно ж, факт потрапляння до реєстру свідчив про те, що справді вишкіл у цієї людини був на високому рівні, адже багато хто опинився поза реєстром в 1649 році.
І от перша хвиля – це хвиля часу Хмельниччини. Потім ті, хто тут осів, отримав землю, ті закріпилися.
Потім ще були допливи, чи це от і залишився оцей контингент сербів?
Ні, ну звісно, припливи сербів на службу до козацтва відбувалися, і більше їх фіксуємо уже в складі козацької старшини якраз таки за доби руїни, уже за гетьманування Івана Самойловича десь близько 1670-х, 80-х років.
А з чим це пов'язане?
З чим пов'язано? Та із тим, що серби у складі і Османської, і Австрійської імперії постійно відчували певний тиск. Відбувалася тенденція така і до покатоличення сербського населення у складі Австрійської імперії, і таким чином вони тікали від цієї суто релігійної загрози. І тому вже у 1670-х-80-х роках найбільш активних ватажків сербського війська ми можемо побачити навіть на полковницьких урядах у Гетьманщині. Зокрема, таким от місцем став Переяславський полк, де у свій час урядували такі помітні ватажки, як Родіон Дмитраш Карайча і Войца або Вовк Сербин. Оце були найбільш такі помітні сербські полковники кінця 17 століття.
Я дякую за відповіді і нагадаю слухачам, що у ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія», а гостем програми є Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум. Говоримо ми про сербів у складі війська Запорозького і у складі козацької старшини. Отже, отут, як то говорять, з язика зняли моє питання. Я якраз і хотів переходити до вже конкретних історій, конкретних людей, конкретних родів. Щоб дослужитися до козацького полковника, ну це треба мати авторитет. Тим більше, якщо ми говоримо ще, ну, умовно скажемо, про ранні десятиліття, цю руїну, ранні десятиліття Гетьманщини, там ще зберігалася виборність козацької старшини, і тому цих сербів, сербиних, їх треба було обирати і затверджувати на козацькій раді. А це означає, що ці люди мали авторитет серед козацької спільноти. А цей Переяславський полк, про який ви згадували, він ну, просто так склалося, що от в Переяславі вони були, чи цей полк був чимось особливий, чимось виділявся, і саме тому там серби закріпилися.
Переяславський полк, він здавна належав до корінних козацьких полків. От таких було 6, і Переяславський був єдиним на лівому березі Дніпра. Тобто можемо припустити, що в цьому полку, і він є південним за своїм географічним положенням, тривалий час зберігалися виборче право, от у тому класичному вигляді, який ми уявляємо. Тому очевидно, що тут було легше отакій авторитетній військовому плані людини пробитись до вищих щабелів влади.
Ага, в обхід В обхід кулуарних домовленостей, стосунків з гетьманом, так?
Ну, звісно ж таки, відбувалася і постійна ротація кадрів, що було пов'язано із тим, що певний гетьман відходив від влади, приходив інший.
Та й полковники і гинули, і помирали.
І гинули, і помирали, але і в цьому випадку ми можемо побачити, що їх усували у зв'язку зі зміною політичної кон'юнктури, особливо коли скинули гетьмана Івана Самойловича, прийшов до влади Іван Мазепа, то це, безперечно, торкнулося і полковників сербського походження. Як так їх повисували, потім вони намагалися повернути свої уряди, всім пов'язані доволі цікаві такі історії про їхні зловживання.
Їх поусували? А ну, наприклад.
Наприклад, той такий полковник Войца Сербин був усунений від влади за те, що, як писали очевидці, він привів у Переяслав чоту якихось татарів. От. І це викликало дуже велике невдоволення з боку місцевої спільноти Переяслава, яка, за свідченням сучасника, учинила на полковника великий вопль.
А чота це в районі роти десь отак.
Так, це приблизно якась рота. Очевидно, що ці татари теж намагалися вступити на службу до козацького війська. Такі прецеденти у той час бували.
А на Чернігівщині якось серби відмітилися, бо ну, я згадую Милорадовичів. Ну, Милорадовичі, по-моєму, як не серби.
Ні, ну Милорадовичів можна таки зарахувати до сербів, бо в той момент такої великої диференціації не робили між окремими етнічними групами південних слов'ян.
Ну, то крім Милорадовичів, хтось на Чернігівщині, в Чернігівському полку, в Ніжинському, в Прилуцькому, вам відомі?
Відомі, звісно, але потрібно тут розставити певні акценти у зв'язку з якими обставинами вони з'явилися. Річ у тому, що у ході Північної війни був певний час окремий і Південний фронт, коли цар Петро І здійснив так званий Прутський похід у межі Османської імперії.
Це в 1711 році.
Так. І в результаті був підписаний невигідний для Російської держави Прутський мир. А річ у тому, що в цей час активізувався національно-визвольний рух південнослов'янських народів проти османського панування. Вони були окрилені тим, що великий російський цар приходить у межі турецького султана, щоб їх порятувати.
І зараз буде бити султана.
Так.
Але коли був підписаний оцей невигідний мир, то багато хто із сербських воєначальників, відчуваючи своє вразливе становище, мігрували із своєї етнічної території у межі Гетьманщини і Російської імперії загалом. І от тут ми можемо побачити достатньо впливові роди і Божичів, і Милорадовичів, і багатьох інших, ну це я називаю лише найвідоміших, які опинилися у складі козацького війська.
А вони сюди приходили одразу з високими титулами, їм тут підтверджували їхні, не знаю, князівські, графські, баронські титули. Які там у них титули були на Балканах?
От, до речі, підтверджували, бо багато хто з них належав до аристократії, і вони вступали часто густо на службу до московського царя початково. Тобто вони служили часто і в російській регулярній армії, наприклад, як той таки Пантелеймон Божич, отримували офіцерські звання, наприклад, майора, підполковника. Йому також був підтверджений і баронський титул. От, тобто певний вишкіл у межах російського війська уже був. А користуючись тим, що виборне право у козацькому війську у цей час, переживало не найкращі часи, то з'являлися таким чином можливості для отримання урядів і в Гетьманщині.
Тобто те, що ви завуальовано сказали на найкращі часи, назвемо своїми іменами. Петро І пропихав на полковницькі уряди, по суті, своїх людей.
Правда. І виходить так, що серби у цей час продовжували виконувати роль фактично що найманців. Часто їх, до речі, залучали до певних місій із вербування охочих до сербських регулярних полків російської армії.
Але ці місії мали бути десь на Балканах.
А не тільки, до речі, на Балканах. Фіксуються місії полковника і Пантелеймона, і його сина Івана Божича у Галичині, адже відомі їхні поїздки до Львова з тою метою, щоб найняти і там охочих для служби у регулярних полках.
А як козацька спільнота ставилася до інородців? Серби, та, вони православні, так, вони мають титули Московського царства, згодом Російської імперії, мають військовий досвід, але ж, ну, вочевидь, вони не наші люди, це ж, ну, не місцеві. Вони прийшли.
Справді, от у випадку 17 століття можна сказати, що серби органічно влилися до козацького війська, і той таки полковник Думитрашка, і Войца Сербин. А от у 18 столітті вони вже відчувалися як чужорідний елемент, адже репресивна політика московського уряду по відношенню до козацтва вже давалася в знаки. І одразу ж таки оці новоспечені сербські полковники, і Божичі, і Милорадовичі, почали турбуватися про свою кишеню, про власне матеріальне становище і обертати і козацтво в підданство, і чинити їм інші значні збитки.
Ну, Милорадовичам взагалі пощастило. Один із Милорадовичів одружився на останній онуці Полуботка, і весь спадок Полуботків забрав собі, тобто там прям джекпот був. А Божичі, де Божичі, в якому місті, в якому полку вони були полковниками?
Початково Іван Божич був обраний полковником Ніжинського полку в 1742 році, і навіть у щоденниках козацької старшини от генерального хорунжого Ханенка залишився опис урочистостей, які відбувались під час цього обрання. Воно було завуальовано під народне волевиявлення, але по факту це було пряме призначення, і банкети з приводу цього призначення відбувались декілька днів, навіть, як пише Ханенко, з участю турецького посла.
Гарно гуляли.
Так, і як зазвичай водиться в цих випадках, пролежали увесь день після вчорашнього шумства.
О, пам'ятаю я ці тексти зі щоденника Марковича, що після вчорашнього візиту до або полковника, або когось цілий день пролежав, був хворий був. Або цілий день прохворів. Добре гуляли, добре. І як далі складалася доля цих сербських, та їх вже і язик не повертається назвати найманцями, тому що вони вже досить швидко були інкорпоровані до козацької спільноти, до російської імперської дворянської спільноти, титули отримали, за титулами підтягнулася власність, землі, не знаю, селяни, млини, бізнес, родові зв'язки, тобто їх уже і найманцями, і чужаками, якби не повертається язик назвати.
Справді, вони вже достатньо міцно інтегрувалися і в козацьке військо, і взагалі у суспільні відносини, і все залежало від того, наскільки чисельний був той чи інший рід. У випадку із Божичами, от ми можемо констатувати, що цей рід виявився малочисельний і згас на початок уже 19 століття. Натомість Милорадовичі залишили по собі дуже помітний внесок у суспільне і культурне життя Чернігово-Сіверщини, усього північного лівобережжя. Наприклад, із середовища Милорадовичів походив граф Григорій Милорадович, який уславився тим, що уклав два фундаментальні томи родовідної книги дворянства Чернігівської губернії. Це унікальне видання, яке містить дуже багато цінних відомостей про дворянську спільноту нашої губернії.
Якщо я не помиляюся, Григорій Милорадович жив в 19 столітті, а відповідно ці дворянські роди він виводить із попередніх віків, тому там інформація про козацьку старшину, яка стала дворянством. Ну і на честь Милорадовичів в Чернігові вулиця названа.
Звісно ж таки, а варто також згадати, що їм родовим маєтком був Любеч, де Милорадовичі активно займалися і розбудовою містечка, і благодійницькою та іншими видами соціогуманітарної діяльності.
Отак, із найманців і прийшлих людей вони асимілювалися. А, до речі, чи пам'ятали вони своє сербське походження, чи вже в якомусь віці, з якогось часу вони асоціювали себе з Російською імперією?
Певні факти, які б свідчили про генетичний зв'язок із Сербією, вони залишились. І залишились, до речі, на території Нової Сербії і Слов'яно-Сербії. Це сучасна Кіровоградська область і Донбас. От, до речі, там зустрічаються і до сих пір церкви, культові споруди, у яких відчуваються сербські південнослов'янські впливи, тобто дещо інший архітектурний стиль. Ну, а безперечно, на рівні якихось родових переказів, на рівні історичної пам'яті, звісно ж, всі ці речі залишались, тим більше, що вони були зафіксовані і у родинних переказах про власне походження, якими вони намагались обґрунтувати свої права на шляхетство.
Тут таким чином із пришлих перетворилися на місцеве дворянство, на місцеву еліту, і дехто навіть залишив дуже помітний, яскравий слід в нашій історії. Я дякую за увагу і дякую за відповіді Сергію Токарєву. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія». Гостем був Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум. Говорили ж ми про сербів у складі козацтва загалом і у складі козацької старшини. Дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.